Коротше, зранку думав, що буде дощ. Тут тучки такі. Але ні. Сонечко виходить. Зараз купатися буду. О, рибка. Знаєте, я тут подумав, ми знімаємо тонни якоїсь інформації, тобто якісь гори, річки, я не знаю, моря. І процентів 90 цих фотографій просто-напросто десь губляться. Тому вирішив це діло виправити і будемо викладати в мережу. Тобто мав на увазі, ми фотографуємо, а цю фотографію, яку ми зробили, да, вона класна, вона крута, ніхто не спорить. Але цю фотографію, яку ми зробили, ми бачимо її тільки тоді, коли ми її робимо. Якщо чесно, давайте так. І вони лежать потім у нас на Google дисках, десь на пристрої, на флешці, неважливо. Чи можливий варіант, що ви її ще побачили, коли ви переносили її на флешку, наприклад. Але переглядати ви їх більше ніколи не будете. І це так сумно насправді. Нащо тоді ми в цьому віці, я маю на увазі нашу цивілізацію і все інше, робимо просто тисячі фотографій, які нікуди і ніколи не йдуть. По суті, і життя того теж прям залишилось, ну, трошки. Маємо його використовувати по максимуму.
Я прям вас закликаю, робіть то, що вам подобається. Займайтесь своїми справами. Да, можливо, спочатку страшно, якось неловко, якось, не знаю, неправильно щось виходить, все одно робіть. І все вийде. З часом все вийде. А ще я думаю, що всі ці проблеми у нас в голові. Ми не можемо подумати, як, наприклад, думає зараз молодь, яка виросла з гаджетами. З одної сторони, для нашого розуміння це неправильно, але в їхній час це їм дуже допоможе. Як свого часу допомагали нам наші знання, навички, ні? Щось таке. Ми самі собі придумуємо ці кордони, самі придумаємо щось таке, що нам заважає жити. Тому не бійтеся, робіть. Тому не бійтеся, робіть, все буде добре.